Доброго дня! Це один із найкращих бійців, але його зовнішність – це щось. Над такими насміхаються і знущаються в школі. Коли хлопець починав свою професійну кар'єру в ем ем а, майбутні суперники не шкодували для нього образливих епітетів. Скелет, обтягнутий шкірою, лялька Барбі, дівчинка, на яку не підніметься рука у справжнього чоловіка. Говорили, що зламають його як сірник, насміхалися з його кучерявої голови і худих ніг. Але як же жорстоко вони за це поплатилися. Наділений епатажною зовнішністю і вражаючою міцю, Шон О'Меллі швидко завоював любов фанатів. Сьогодні ми розповімо про бійцівський шлях Сахарка, а головне, покажемо найкращі фініші цього худорлявого нокаутера, який наразі посідає другу сходинку рейтингу ю еф сі. Шон народився в Хеппені, в головному місті штату Монтана. Хлопчик виріс у благополучному середовищі і рідко вплутувався у вуличні бійки. Коли десятирічний О'Меллі вперше побачив, як батько дивиться турнір з ем ем а, він був здивований, він не розумів, чому ці люди б'ють один одного по голові. Але що дивувало його найбільше, це те, як глядачі на арені божеволіли. Шон пасивно ставився до навчання. Єдине, що дійсно приваблювало підлітка, це спорт. О'Меллі серйозно займався американським футболом, однак через свої скромні фізичні дані йому було складно конкурувати на полі. У п'ятнадцять років він уже залишив мрію стати гравцем Національної футбольної ліги. Але надійшов дзвінок від товариша з пропозицією відвідати боксерський зал, який змінив його життя. На першому ж тренуванні Шон зрозумів, що знайшов своє покликання. Він почав старанно займатися боксом, не шкодуючи сил, а пізніше став освоювати кікбоксинг і джиу-джитсу. Перший час я ридав після кожного тренування. Професіонали, аматори, дівчата – тут мене били абсолютно всі. Розриватися між залом і навчанням ставало дедалі складніше, тож О'Меллі вирішив кинути школу і сфокусуватися на тренуваннях. Слідом за цим Шон з'їхав із батьківського дому. Молодий боєць бився на аматорських турнірах майже кожні вихідні, але не отримував за ці виступи жодного цента. Тепер О'Меллі потрібно було платити за рахунками, тому він знайшов підробіток. сімнадцятирічний підліток почав доглядати за людьми, які мали розумові вади. У притулку було вісім осіб. Я завжди був поруч із ними, допомагав їсти, митися, ходити до туалету. Мені було приємно, що я розумів цих людей, а вони розуміли мене. Це був безцінний життєвий досвід. Коли Шону виповнилося вісімнадцять років, він почав брати участь у професійних поєдинках і виступати в місцевій промоції Intense Championship Fighting, де швидко перетворився на локальну зірку.
Сахарок. Саме так прозвали цього кучерявого хлопця, який зачарував публіку своїм творчим, але водночас брутальним стилем. За один рік О'Меллі здобув п'ять перемог, проте його шлях у великому світі ем ем а тільки почався. Шон розумів, якщо він залишиться в Монтані, ніякої великої кар'єри йому не світить. Тож він закинув усі свої речі в старенький Нісан і вирішив їхати аж до Аризони. Шон оселився у Тіма Велча, який у майбутньому став для нього головним тренером і найкращим другом. Коли О'Меллі вперше переступив поріг залу ем ем а Lab у головному тренувальному центрі, він уже вважав себе бійцем, що відбувся. Але тренування поруч із професіоналами швидко втихомирили молодого хлопця. Сахарок зрозумів, щоб пробитися нагору, потрібно працювати, не покладаючи рук. Після шести місяців у ем ем а Lab Шон отримав можливість виступити на турнірі престижного локального промоушена ел еф ей. Це була перша серйозна перевірка для О'Меллі, але йому вистачило всього трьох хвилин, щоб вирішити результат поєдинку. Сахарок оформив один із найефектніших нокаутів року, який моментально привернув увагу матчмейкерів ю еф сі. Вже за півтора місяці двадцятидвохрічний Шон отримав запрошення виступати на шоу претендентів. На перших хвилинах О'Меллі довелося важко, але поступово він знайшов свій ритм. Наприкінці першого раунду Сахарок потряс суперника і в холоднокровній манері завершив поєдинок. Дена Вайт не знаходив собі місця, але більше за інших радів запрошений коментатор Snoop Dogg. Цей нокаут приніс О'Меллі контракт із ю еф сі. Після цього бою він миттєво став популярним. Молодий боєць із зовнішністю школяра і міццю панчера швидко прикував увагу фанатів. Уже тоді Шону стали пророкувати велике майбутнє. Однак весь цей хайп йому належало виправдати в дебюті. Суперником О'Меллі став досвідчений Теріон Вейр, який володів регіональним титулом і провів понад двадцять професійних боїв. З перших миттєвостей Сахарок не розгубився і почав розважати публіку своєю креативною технікою. Однак у другому раунді Вейр почав активний пресинг, завдяки якому зумів забрати ці п'ять хвилин. Шон солідно втомився, але у вирішальному раунді знайшов сили на камбек і зумів вирвати перемогу. Цього разу обійшлося без барвистого фінішу, однак О'Меллі показав, що вміє долати перешкоди. Вже за три місяці після цієї трудової перемоги Шон отримав місце в номерному турнірі. Опонувати О'Меллі зголосився Андре Сухамтат, який в останньому поєдинку жорстко нокаутував його спаринг-партнера з ем ем а Lab. Щойно пролунав гонг, Сахарок зайняв центр клітки і почав розстрілювати суперника. Сухамтат намагався чинити опір, але Шон був завжди на крок попереду. Усе йшло до закономірної перемоги О'Меллі. Однак у третьому раунді він травмував щиколотку.
Сахарок балансував на одній нозі та корчився від болю, але зумів довести поєдинок до перемоги. Після гонгу О'Меллі не зміг піднятися на ноги, тож Джо Рогану довелося брати в нього інтерв'ю просто на канвасі. Восени вісімнадцятого року Шон готувався до третього бою в ю еф сі, але цьому не судилося статися. У крові молодого спортсмена виявили заборонену речовину остарин. Першим про провал допінг-тесту оголосив сам О'Меллі. Він пояснив, що препарат потрапив в організм через біодобавки. ю ес ей ді ей прийняли це в рахунок і відсторонили бійця всього на шість місяців. Після закінчення терміну Шон збирався повернутися в октагон, але аналізи знову показали наявність остарину. Експерти дійшли висновку, що це залишки препарату, за які О'Меллі вже був відсторонений. Боєць уникнув повторного покарання, однак прийдешній поєдинок був скасований. За наступний рік Шон намагався повернутися на ринг, але знову безуспішно. Його спіткали травми, а потім настала пандемія. У підсумку перерва розтягнулася на цілих два роки. Однак весь цей час О'Меллі продовжував удосконалюватися і приділяв особливу увагу набору м'язової маси. Довгоочікуване повернення Шона відбулося на турнірі ю еф сі двісті сорок вісім, де він розділив октагон із мексиканським бійцем Хосе Кіньонесом. За ці два роки галас навколо О'Меллі встиг вщухнути. Але вже з перших секунд Сахарок показав, за що його так люблять фанати. Протягом першого раунду він розібрав суперника на частинки, а після у грайливій манері розправився з ним. Це був перший фініш О'Меллі в абсолютній промоції, який приніс йому бонус у п'ятдесят тисяч доларів за найкращий виступ вечора. Здобувши три перемоги в ю еф сі, він зустрівся із суперниками, включно з колишнім чемпіоном Енді Вайлендом. Володар ковбойських вусів перебував на заході своєї кар'єри, проте в останньому поєдинку добряче труснув стариною. За півтори хвилини О'Меллі прочитав ветерана і, щойно настав слушний момент, виконав фінальний удар. Хибний аперкот прямий у щелепу, не вдаючись до добивання, нокаут у призабутих традиціях Марка Ханта та один із найкращих у двадцятому році. Досягнувши рекорду дванадцять нуль, Шон нарешті прорвався до топ п'ятнадцять, де на його шляху опинився Марлон Вера, еквадорець на прізвисько Чіто, який бився в лізі вже п'ять років і мав на рахунку багато перемог. Як виявилося, це був найсерйозніший суперник у кар'єрі Шона. Сахарок непогано почав, але вже всередині першого раунду Чіто завдав лоу-кік, який пошкодив сідничний нерв. Шон почав втрачати рівновагу і невпевнено триматися в стійці. Намагаючись достроково завершити зустріч, він оступився, чим негайно скористався Чіто.
Бій перейшов на канвас, де Вера завдав кілька ударів, після чого суддя ухвалив рішення зупинити бій. У результаті О'Меллі було присуджено поразку технічним нокаутом у першому раунді, і йому довелося пережити свою першу і поки що єдину поразку. Після невдачі на ю еф сі двісті п'ятдесят два Шон взяв піврічну перерву, щоб залікувати всі травми і відсвяткувати народження дитини. Повернення О'Меллі припало на черговий великий номерний турнір, де він зіткнувся з жорстоким рубакою Томасом Алмейдом. Колись бразилець рухався з рекордом двадцять один нуль, але тепер ішов на серії із трьох поразок і намагався зберегти контракт із промоушеном. Шон одразу захопив простір і став працювати кіками. У середині першого раунду він обрушив бразильця на канвас і вже пішов святкувати, але рефері зажадав продовження. До другого відрізку Алмейд зумів прийти до тями, проте О'Меллі, як і раніше, домінував в октагоні. Коли бійці перейшли в третій раунд, здавалося, все рухається до одноголосної перемоги Шона, але Сахарок не став обтяжувати суддів. Філігранний виступ приніс О'Меллі черговий нокаут, а іменитий тренер з боксу Теді Атлас заявив, що не бачив бійця настільки талановитого і креативного з часів принца Насіма Хамеда. Наступний поєдинок Шон провів через три місяці. Спочатку він мав битися проти ветерана промоції Луїса Смолка, але гравець зазнав травми і за одинадцять днів до турніру на заміну вийшов дебютант Кріс Моутіньо. Багато хто вважав, що бій стане легкою прогулянкою для О'Меллі, однак португалець дав відсіч. З перших секунд Кріс помчав уперед, ця зухвалість ніяк не збентежила Шона. О'Меллі жорстоко працював на дистанції, пускаючи в хід увесь свій бойовий арсенал. Сахарок перевіряв щелепу португальця своїми найкращими ударами, але Моутіньо, немов би зомбі, продовжував наступати вперед. Усе йшло до суддівського рішення, коли за тридцять секунд до кінця О'Меллі вибухнув черговою багатосерійною комбінацією, що зрештою змусило рефері врятувати Моутіньо від зустрічі з Паркінсоном. Це був найкращий бій вечора. Сахарок встановив рекорд найлегшого дивізіону за кількістю значущих ударів. А кількість підписників у Моутіньо зросла з трьох до ста шістдесяти тисяч. У грудні двадцять першого року Шон зустрівся із земляком Рауліаном Пайва. З першого раунду О'Меллі диктував малюнок бою, повною мірою використовуючи свою перевагу в зрості. Він пірнав туди-сюди в стилі фанк, технічно обігруючи низького бразильця. Тримаючи супротивника на відстані точковим джебом і швидкою роботою ніг, О'Меллі наприкінці раунду скоротив дистанцію і завдав серію ударів, які приголомшили Пайву, затиснутого біля сітки октагона. Пайва так і не зміг прийти до тями, приймаючи удар за ударом, і програв технічним нокаутом.
І нарешті бій, на який чекали всі фанати О'Меллі. Вони вже давно мріяли спостерігати бій з бійцем, який посідає лідируюче становище в ю еф сі. Петро Ян, двадцятидев'ятирічний боєць із Росії, колишній чемпіон і на папері явний фаворит, бо давно перебуває в п'ятірці найкращих. Ян і О'Меллі почали поєдинок із пристрілки. Петро, як і очікувалося, зайняв центр октагона. О'Меллі ж зробив ставку на швидкі пересування і працював ногами з дистанції. У середині раунду Ян спробував затиснути суперника, але без результату. Шон технічно уникав атак, водночас не забуваючи наносити удари. Під завісу відрізка Ян зміг провести тейкдаун. На початку другого раунду О'Меллі важко влучив по Яну правою, проте потім пропустив сам і після переводу росіянина опинився на підлозі. Залишок раунду прийшов під диктовку Яна, який нав'язував свій стиль у стійці та боротьбі. У третьому раунді Шон знову перехопив ініціативу і почав наносити точні багатоударні комбінації. Росіянин отримав розсічення, але до кінця раунду зібрався і фінальний гонг Шон почув лежачи на канвасі. І все-таки в цьому важкому бою Шон О'Меллі був кращим. Завдяки цій перемозі Шон О'Меллі увійшов до числа найталановитіших ударників дивізіону. Він привертає увагу своєю зовнішністю, мальовничо б'ється і оформляє нокаути. Боєць довів усім хейтерам, що має потенціал і всі шанси стати наступною суперзіркою ю еф сі. А на цьому все, друзі. Ставте вподобайку, якщо відео було цікавим, пишіть коментарі і до швидкої зустрічі!